Всім привіт! Це знову Клементина і з вами подкаст «Маркетинг біля холодильника». Лише вчора написала пост в Instagram, побачила, ну я не тільки в Instagram, я його і на Facebook розмістила, <laughs> і дуже добре побачила, що на Facebook особливо мої друзі почали лайкати пост, навіть ще не прочитавши його, тому що я розмістила гарне фото. Це якби лайфхак давній. Тому нагадую всім маркетологам, що дійсно в контенті фото є важливо і це працює. Навіть потім переписувалася в коментарях з подругою, і вона каже, <clears throat> колись провела такий експеримент, ну, текст, який в неї до цього гарно спрацював з певним фото, який набрав близько 300 там лайків, вона розмістила потім просто без фото, і він там ледве натягнув 50 лайків. Тому дійсно важливо привертати увагу. Саме тому, нагадую, у мене розміщено таке фото на заставці маркетинг біля холодильнику. Так ось, про пост. Я вчора якраз просто розмірковувала на тему того, що зараз буде дуже велика така ера восьмируких семиногів, таких маркетологів, які закінчили одні курси максимум там за якісь 500 гривень куплені, і не вважають за потрібне далі мислити, щось робити, але готові працювати за мінімальну плату. І, звичайно, бізнес починає таких маркетологів наймати. Вони називають себе саме маркетологами, хоча насправді вони є якби в якійсь певній буквально ніші, трошки там мають якісь певні знання, і до маркетингу відношення ніякого не мають, тому що маркетинг можна вивчати все життя і так і не вивчити. <laughs> І акурат, от тільки вчора я написала цей пост, і сьогодні Андрій Федорів написав дуже класний пост, коли він говорить, що як зрозуміти, чи ваш маркетолог хороший. Його запитав якийсь власник, який вже там в нього працює маркетолог близько 6 місяців, і він не розуміє, що там той маркетолог робить і взагалі чи хороший той маркетолог. І мені дуже сподобалося, як Андрій Федорів розписав тези, і дуже класніше потім прилетіли коментарі. Дуже тішить ще й те, що я зрозуміла, що я такий хороший маркетолог, але не зі всіма власниками бізнесу це спрацювало би, і відповідно ви також в своїй праці можете обирати, і коли ви бачите, що ви не на одній хвилі з власником, можливо, вам доведеться розходитись. <clears throat> Перший важливий момент, який Андрій Федорів зазначає, це те, що маркетолог починає і закінчує важливі презентації і розмови з цифр. Оце те, про що я говорила в минулому подкасті, там, де я казала про маркетинг-стратегію, і що гарний маркетолог ще й сяде з фіндиректором, прорахує, скільки буде коштувати ця стратегія, тому що неможливо просто працювати ради хаосу і ради такого, якби праця ради праці. Тоді це якийсь виходить такий, можна сказати, шаманізм, просто якби віртуальна праця. Зараз хвилинку, бо прийшов мій пес, і я в нього заберу іграшку, бо іначе він не дасть мені записати подкаст.
Цей маркетолог не робить вигляд, що його не торкаються реальні цифри і коефіцієнт повернення клієнта, і взагалі, якщо він на це не звертає уваги і не оперує цифрами, то він не класний спеціаліст, ну або він не з маркетингу. Потім ще важливо, що зауважує Андрій Федорів, це спілкуватися зі споживачем вживу часто. Це дійсно класна тема, я сама постійно це використовувала на всі ярмарки, маркетинги, куди тільки маркети, куди можна було тільки поїхати, я обов'язково їздила. Тому що споживач сам розкаже всі вади і переваги вашого продукту, покаже все, що ви могли би покращити, розповість вам всі лайфхаки, які є на ринку, які ви ще там не знайшли, і підкине вам стільки ідей, що ви просто приїдете додому і скажете, а давайте, і почнете робити це все, і втілювати в життя. Що ще робить класний маркетолог, на думку Андрія Федоріва, це лізе в продукт. Лізе в продукт, в сервіс для того, щоб покращити, впровадити зміни, спілкується з колегами. <laughs> І потім мені сподобався дуже коментар когось там по-моєму, дівчина прокоментувала про те, що і класний маркетолог вибішує відділ продажів. Оце насправді точно так, тому що я згадую зі своєї практики, зі своєї роботи, відділ продажів просто шаленів, коли маркетологи вносили якісь певні зміни, але вносили ми їх не просто так там з довідника стеля, а проаналізувавши певні поведінкові мотиви клієнта, що клієнт купує, на що посилається, і взагалі, чому так складається, що один продукт купують більше, інший менше, і це так стосувалося і кольору, і всього чого завгодно. І дуже часто відділ продажів, наприклад, не хотів якісь певні кольори впроваджувати, бо я такий не люблю, <laughs> там, чи ще щось. Тут це не працює. І дуже влучно також в коментарях було зауважено, що важливий момент в тому, що не завжди маркетолог, який навіть фанатіє від цього продукту, є цільовою аудиторією цього продукту. І це важливо враховувати, тому що неможливо опиратись лише на свій смак і вважати, що те, що подобається мені, це сподобається обов'язково кінцевому споживачу. Так не працює. Тобто аналізувати ЦА і давати те, що хоче ЦА, це головне, а не давати те, що хочу я, і те, що подобається мені. Тому відділ продажів вибішували ми регулярно. Також у маркетолога є план на рік або довше, це те, що я говорила про стратегію. І дуже класно сказано, що але якщо війна, маркетолог не тримається за план заради плану і починає його змінювати, це теж класний момент. І я просто згадала, наприклад, коли тільки гахнув ковід, Я зразу почала для себе писати антикризову стратегію свого продукту, для того, щоб зрозуміти, що робити, якщо ще щось такого плану. Ну, звичайно, війну я не передбачила і сталося те, що сталося, але ось такий момент. Що ще зауважує Андрій? Що у класного маркетолога немає страху втратити роботу, або що не так його зрозуміють. Оце 100%. Тому що якщо ви перевірили всі гіпотези і впевнені, що це спрацює так, не обов'язково, що решта мається на увазі не вашої команди, а команди взагалі. Фіндиректор, там, якщо ви просто маркетолог, не обов'язково, що директор з маркетингу це підтримує. Там, якщо це якесь там виробництво продукту, не обов'язково, що там директор виробництва це підтримує. Але ви маєте розуміти, що ви прорахували це правильно, і показати свою гіпотезу, і довести їм, і ризикнути. Особисто у мене такий момент був, коли я працювала на виробництві великому, яке займається виробництвом шкарпеток, і я дуже так не можу підібрати це слово українською мовою, настоятельно, ну, скажу так, настирно рекомендувала і в кінці кінців дуже так хотіла зв'язати колекцію шкарпеток для Хеллоуіна. Я була впевнена, що вона буде продаватись, вплоть до того, що я тоді сказала, що якщо для того, щоб зв'язати цю колекцію, потрібно підписати документ, що я зобов'язуюся її продати, як ні, то я заберу собі, то я це підпишу. <laughs> І насправді ми тоді зв'язали 4 моделі. Одна продалась взагалі тут же, ще навіть нормально не дійшовши до інтернет-магазину, бо ми тоді поїхали на Кураж-базар на ярмарок і фактично спродали ту модель. З тих пір виробництво досі в'яже шкарпетки на Хеллоуін, і не лише на Хеллоуін, а робить різні сезонні моделі. Але до чого я це веду? <clears throat> Що інколи дуже важливо відстоювати свою точку зору, якщо ви дійсно впевнені, що це спрацює, і якщо цю гіпотезу дійсно потрібно перевіряти. Я не говорю про такі, типу, а я так хочу, там забаганки. Я говорю про те, що ви аргументуєте якимись певними цифрами, знову ж повертаємося до пункту 1. І мені дуже сподобався момент, який теж Андрій наголосив, що його лякають маркетологи, які мало посміхаються. Маркетинг – це про здатність людини закохуватись в термонасос або якісь добрива і розповідати світу про своє кохання. Оце дійсно правда, тому що якщо ви не любите свій продукт і працюєте раді працювати і ради грошей, ви не зможете придумати стільки чудових епітетів до цього продукту і закохати свого колегу або там подругу, або взагалі людей.
Якщо ви самі у нього не закохані. Адже ваш клієнт фактично бачить ваш продукт вашими очима. І якщо ви висвітлюєте всі-всі-всі ідеальні моменти, клієнт цю енергетику зчитує і стає просто таким самим шаленим фанатом, як і ви. І це дуже круто. Що мені ще сподобалось в коментарях, коментарів там дійсно багато і таких прямо реально крутих коментарів, що люди говорять, що часто власники бізнесу дійсно не розуміють, для чого беруть маркетолога. І це теж є велика проблема. Проблема в тому, що дуже хочеться прийти і працювати, а не намагатися навчати власника маркетингу. І не проблема в тому, що ми не хочемо навчити власника маркетингу. Ні, проблема в тому, що власник бачить це, скажімо, без маркетингу, воно в нього якось працювало. Тут прийшла людина, яка мало того, що отримує зарплату, так ще й постійно просить щось на витрати. Бо маркетинг – це витратна частина. Так, звісно, вона впливає на прибуток і потім збільшує прибуток. Але напряму, прямо ось так ось довести, що ось ми потратили оцю суму, а це там нам принесло ось стільки, то дуже часто важкувато, тому що є деякі компанії, які йдуть на впізнаваність бренда, тобто вони не йдуть напряму, типу ми поставили ось так, і ось воно продало ось так. Це наша гіпотеза, що це так спрацює. Тому боротись з власником не потрібно. Якщо не виходить, то краще домовлятися і розходитись на березі, чим влаштувати грандіозний скандал, зіпсувати всім нерви, особливо в цей час, який є зараз. І що ще хочу сказати, до чого я почала про ось цей пост з підведенням до того, що я писала пост. Мені дуже шкода, що зараз багато власників дійсно будуть набирати людей, які не розуміються в маркетингу. Не те, що не розуміються, взагалі не шарять, куди вони прийшли, що з цим робити і як далі це розвивати. Але я розумію, що ну так працює ринок, якби ці люди також заслуговують на свій старт і готові працювати, вкладати свої знання далі, якщо у них повірять бізнеси. Тому моя така порада як підприємцям, так і маркетологам: прислухайтесь один до одного, комунікуйте один з одним, обов'язково кажіть якісь свої певні очікування і реальну картину, яка є. Не потрібно домислювати щось в голові, хто що має робити і як зміниться ситуація від того, що ви взяли маркетолога. Якщо ви не розумієте, що буде робити маркетолог, нехай він вам скаже сам, що він готовий робити і що закрити готовий в ваших питаннях. Тому що, можливо, він вам потрібен зовсім не на тим.
І тоді виходить, що, як то кажуть, я йому про індики, а він мені про кури дикі. Ну, і інакше без цієї комунікації взагалі не вийде у вас такого гарного сталого проекту. І ще раз наголошую, що якщо навіть проект розвивався до цього там семимильними кроками, в якийсь момент він може впертись в стелю, і маркетолог буде потрібен.